Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 7 грудня. От, і прийшов на діляночку, де ми висаджували шафран у вересні. От бачите, скільки снігу насипало, не видно землі, не видно листячка. І хочу розкопати, щоб показати вам, як почуває себе шафран під снігом. Отож, дивимось. От, розкопав трошки по рядочку. От. Ну, от і видно, бачите, от рослинки під снігом. Ну, бачите, який сніг, от висота снігу майже там сантиметрів 15-20. От, і під цим снігом от знаходяться рослинки. От, ну, бачите, там під снігом навіть, скажу я вам, що, бачите, земля навіть не промерзла. От вона там під снігом прекрасно себе почувають рослинки, тому що навіть земля не замерзла. От, ну, от такий от, от бачите, земля, ну, от можна її пальцем поворушити. Земля мокра, не промерзла. Хоча був мороз вночі одного дня, <laughs> кажу, вночі одного дня, був одного дня вночі мороз 12 градусів. От, і бачите, земля не промерзла. Ну, отак от почуває себе шафран взимку. Якщо сніг, то це дуже добре, там не холодно йому. От, і зимує він під снігом прекрасно. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.